Вас вітає студентка Українського державного університету фінансів та міжнародної торгівлі Бобкова Анастасія, лабораторна робота 8. Треба створити папку лаб 8 на робочому столі, у яку додати папки HTML та Image, також текстовий документ Default з розширенням HTML. У папці HTML створити необхідні текстові документи з розширеннями HTML і в ці текстові документи ввести необхідну інформацію та теги. У папку Image додати кілька зображень.